Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, і це традиційний брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, сьогодні 21 січня, вівторок, і, звичайно, поговоримо про те, що відбувається, про топ-події. Ну а головною новиною, без сумніву, є інавгурація американського президента Дональда Трампа, яка відбулася. Україну на інавгураційній церемонії представляла посол у Вашингтоні Оксана Маркарова. Такий рівень представництва відповідає загальній практиці більшості країн світу на цьому заході. Водночас цього разу Дональд Трамп вперше за понад 150 років змінив традицію запрошення на інавгурацію, покликавши деяких європейських політиків замість традиційних керівників посольств та топ-дипломатів. Серед запрошених виділяється прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні, яка вже двічі зустрічалася з Трампом після його перемоги на виборах. Запрошення не отримали Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, а також президент Франції Еммануель Макрон. Макрон теж зробив заяву, яка дуже важлива, як мені видається, але про неї дещо пізніше. А от Віктор Орбан отримав запрошення, але не приїхав. Чому не приїхав Орбан, залишається відверто загадкою. Адже, погодьтеся, він дуже хотів стати головним провідником інтересів Трампа і улюбленим політиком в регіоні Центральної і Східної Європи. Чому не приїхав, дуже важко поки що сказати, інформації такої немає. Серед іншого можна вбачати, що Трамп запросив переважно європейських політиків, представників правих сил. До речі, і тих деяких правих сил, які підтримує Ілон Маск, хоча Маск підтримує більше праворадикальних. Трамп анонсував у перших указах введення режиму надзвичайної ситуації на південному кордоні. Уже станом на зараз стало відомо, що кордон з Мексикою фактично перекривають, там дуже багато поліцейських, а президент США обіцяє, що там з'являться і військові армії США. Як зазначив Трамп, мільйони нелегальних мігрантів повернуть до країн, з яких вони виїхали. За словами Трампа, США відновлять політику «залишайтеся в Мексиці». Згідно указами, які я сьогодні підпишу, ми визнаємо наркокартелями міжнародними терористичними організаціями. Дуже цікаве теж формулювання, тому що ті організації, які США визнавали міжнародними терористичними, проти них діяло правило екстериторіальності. Відповідно, на них поширювалася можливість дій армією США, Національною гвардією та їхніми правоохоронними органами навіть за межами Сполучених Штатів Америки. Тобто це може означати, що фактично певні операції США будуть проводити в тих країнах, переважно Латинської Америки, де ці наркокартелі організовані і звідки вони постачають наркотики.
Крім того, Трамп зазначив, що буде мобілізувати ресурси, аби побороти інфляцію. Я оголошу надзвичайну ситуацію в енергетиці і почнеться програма посиленого буріння. Трамп сказав, що Штати використають свої найбільші поклади нафти і газу і стратегічні резерви і експортуватимуть енергоресурси по всьому світу. Ось це, до речі, той пункт, про який говорило дуже багато українських аналітиків, та й не тільки українських, про те, що саме така політика Трампа спрямована на те, що США будуть видобувати більше і постачати світові більше нафти і газу, це може спровокувати падіння цін на нафту. Якщо ми говоримо про падіння цін, то тут треба розуміти наступне, що в принципі це вигідно Україні, бо, ну, давайте скажемо так, очевидно, що Росія живе і переважну частину бюджету формує якраз доходів з продажу нафти і газу. Ну, а це означає, що фактично зараз, якщо Росія буде позбавлена такої можливості, то, в принципі, звичайно, це призведе до зниження цін. Звичайно, що основним ринком збуту для американців вони зараз розглядають країни Транстихоокеанського партнерства і країни Азії. Але, без сумніву, як мені здається, це торкнеться і Європи. Тобто, безумовно, США будуть пропонувати продавати більше газу, в першу чергу, вочевидь, на європейські ринки, що має за логікою речей потіснити звідти Росію і, скажімо так, дещо зменшити їхні можливості з отримання з доходів з продажу цієї сировини. Це, власне кажучи, те, що може відбутися. І, до речі, це нагадує і перші кроки президентства Трампа в 2016 році, коли він обрався. Тоді навіть державним секретарем США став Рекс Тілерсон, людина, яка була виходцем з нафтової галузі, працював в великих корпораціях і добре знався на цих питаннях, якраз з метою просування американських інтересів газу, нафти на світових ринків. Так само Трамп додав, що заборонить будь-яку цензуру і поверне свободу слова в США. Це, звичайно, натяк на те, що домінують ліберальні, ліволіберальні ЗМІ. Про це говорили республіканці неодноразово, і Трамп в ході виборчої кампанії. Подивимося, як це теж буде відбуватися. Що стосується нелегальних мігрантів, то рішення, звичайно, революційне в тому сенсі, що, ну, виселити мільйони людей, це треба реально постаратися. Їх є дуже зараз багато в США. Ну і як цей процес буде відбуватися, я так думаю собі, що він точно не буде відбуватися без спротиву та акцій протесту, які можуть бути особливо в південних штатах. Тобто реально це може призвести до суспільних потрясінь, ось такі рішення, тому що воно, знову ж таки, доволі таки рішуче і революційне.
Крім того, Трамп підпише указ про те, що політизація та тиск на військових буде заборонено, відновить на посадах усіх тих, хто був звільнений і відправлений у відставку за те, що відмовлялися зробити вакцину від вірусу COVID-19. Ну і дуже цікаве формулювання, яке висловив Трамп, що Америка стане державою, яку поважатимуть найбільше стосовно правопорядку і законів. Будемо змінювати назву Мексиканської протоки на Американську протоку. Також він звинуватив Панаму в порушенні домовленостей щодо проходження американських кораблів. Тому цей канал хоче забрати назад. Взагалі, щодо каналу, вже відповів йому лідер Панами, що канал як залишався панамським, так і буде залишатися. Тобто тут уже є перші протиріччя і суперечки, яких, безумовно, наростатиме. При цьому Трамп не згадав Канаду, те, що активно було на слуху останнім часом про те, що Канада може стати ледь не ще одним штатом США, а також Гренландію, щодо якої так само було дуже багато риторики, і ми з вами це обговорювали. Ну, знову ж таки, це намагання реалізувати і відновити свого роду доктрину Монро. Я хочу нагадати, що ця доктрина названа на честь одного із президентів США, яка передбачала, що в першу чергу Америці США треба охороняти і захищати національні інтереси своєї країни, які стосуються якраз сусідів, тобто гарантувати того, що ніхто з сусідніх країн не буде використовувати будь-який свій вплив для того, аби його поширювати надалі і загрожувати інтересам США. До речі, було дуже багато інформації, що в Латинську Америку, ну, звичайно, запускають свої там щупальця, ми розуміємо, Китай, але так само і Росія, яка може стояти за тим, щоб провокувати ось ці потоки нелегальних мігрантів до Сполучених Штатів. Тому, можливо, таким чином вдасться і дещо витіснити позиції Росії, їхнього ГРУ, які, безумовно, там намагаються діяти. Тут подивимося, але щодо Панами так само. Ну і, звичайно, що в подарунок Маску президент анонсував продовження космічних програм, зокрема дослідження Марсу. Про Україну 47-й президент США не згадав, але сказав, що завершить усі війни, в яких США не беруть участь. І тут, знаєте, як палка з двох кінців, тому що з одного боку те, що не згадав, може здатися, ну, такою поганою ознакою, чому не згадав, все ж таки це важлива тема. А з іншого боку, можливо, і краще, що не згадав і не сказав чогось, ну, скажімо, негативного і поганого про те, що відбулося.
Ну, а фактично, з того, що цікаво, гендиректор TikTok сидів поруч з кандидаткою на посаду директора національної розвідки США Тулсі Габбард під час інавгураційної церемонії Трампа. Нагадаємо, що США нещодавно блокували TikTok з причин національної безпеки. А Тулсі Габбард, зокрема, розповідала, що правляча еліта Вашингтона руками українців хоче вбити якомога більше росіян. Тобто, все ж таки TikTok підбирається, ну а це свідчить про те, що є китайські впливи, і, можливо, Китай уже домовляється з Ілоном Маском, що це одна із провідних світових мереж соціальних перейде до Маска. Президент України Володимир Зеленський привітав Дональда Трампа та американський народ з інавгурацією і сказав, що це день змін, а також надій на розв'язання багатьох проблем, зокрема й глобальних викликів. Зеленський наголосив, що президент Трамп завжди рішучий і проголошена ним політика миру завдяки силі дає шанс на зміцнення американського лідерства та досягнення надійного і справедливого миру. За його словами, на даний час це найголовніше. Ну, це важливо. Важливе правильне повідомлення і слова. В свою чергу Дональд Трамп сказав, що він не запрошував президента України на церемонію, одначе не виключив, що готовий буде зустрітися із ним найближчим часом. Тобто і він буде радий зустрітися з президентом Зеленським. А це вже для нас, звичайно, добре. Ну, а Путін поспішив привітати так само Трампа і заявив про готовність до діалогу щодо війни проти України. Кремлівський диктатор, вітаючи Трампа із вступом на посаду, заявив про готовність до діалогу. Але, звичайно, він сказав про те, що треба усунути першопричини рішення, яке передувало цій війні. Ну, тобто, знову ж таки, озвучив свої вимоги. Але видно, що російська влада намагається зараз підібратися до Трампа і, звичайно, поспішити зі своїми умовами. Ну, а видання New York Times написало матеріал, в якому зазначається, що Росія, ймовірно, не відмовиться від окупованих територій навіть після перемир'я. Тут увага, деталі. Навіть після перемир'я. Тобто, фактично, автори матеріалу вже чітко допускають, що одним із сценаріїв може бути проміжних, я думаю, завершення цієї війни, тому що він точно не буде основним, і припинення вогню та режим перемир'я можуть гарантувати тільки тимчасово, тож те ж саме припинення вогню, але не сталий мир. Але те, що вже вживається фраза і формулювання після перемир'я, означає те, що цей сценарій може розглядатися. І автори матеріалу зазначають, що це схоже на ситуацію після Корейської війни 1953 року з можливим миротворчим контингентом Європи. Високопосадовці США вважають, що навіть у разі укладення перемир'я між Україною та Росією остання, ймовірно, не відмовиться від окупованих територій. Чимало представників адміністрації Джо Байдена і Трампа приватно визнають, що Росія Швидше за все продовжить утримувати свої війська на близько 20% української території, яку вона контролює. Такий сценарій може бути реалізований у межах перемир'я, подібного до того, що у 1953 році зупинило, але не завершило Корейську війну. Згідно з публікацією, припинення вогню могло б контролюватися європейськими миротворчими силами, ймовірно, за участю військових із Великої Британії, Німеччини, Франції та, можливо, Італії. Двоє високопосадовців зазначають, що вирішальним фактором стане позиція Дональда Трампа щодо того, чи залишиться США ключовим партнером у постачанні розвідданих, озброєння у підтримці України у завданні ударів по території Росії. Ну, порівнювати наш сценарій з корейськими некоректно, хоч і Конституція Південної Кореї поширюється і на Північну Корею, і ніхто не визнає, але багато країн визнає Північну Корею, і все ж таки там є дві Кореї. Наша ситуація відмінна тут. Але що цікаво, коли ми говоримо про Корею, то тут варто нагадати про гарантії безпеки. Адже Сеул отримав дуже серйозний пакет таких безпекових гарантій. Розміщення американської бази на постійній основі та навіть американських бомбардувальників і ядерної зброї, що гарантують суверенітет цієї країни. І це запорукою є. Чомусь автори таких публікацій, вони часто проводять аналогії з тим, як була встановлена паралель, як була встановлена лінія припинення вогню, але чомусь не люблять згадувати, особливо ось ті джерела, на які посилаються журналісти, або так мовчать, або не згадують про гарантії, які отримувала ця країна. А це принциповий момент, на якому наполягає і Україна, про те, що ми прагнемо членства до НАТО і прагнемо таких гарантій. До речі, дуже цікаво, що однією з таких гарантій могла би стати розміщення військ і баз західних країн на території України, за що я постійно виступаю. А видання «Європейська правда» якраз зазначило, що декларація про сторічне партнерство, укладена між Україною та Великою Британією, допускає розміщення в Україні британських військових баз. В декларації, підписаній паралельно з угодою про сторічне партнерство, зокрема сказано, що Сполучене Королівство працюватиме з Україною над визначенням спільних військових потреб та співпрацюватиме над розширенням спектру можливостей і технологій, які обидві країни будуть виробляти. Учасники розглянуть варіанти розгортання та утримання оборонної інфраструктури в Україні, включаючи військові бази, склади матеріально-технічного забезпечення, сховища резервної військової техніки та запаси військового резерву. Ці об'єкти можуть бути використані для посилення обороноздатності обох країн у випадку значної військової загрози. Тобто, дійсно, тут йдеться про те, що Британці відверто допускають розміщення своїх військових баз, контингентів та їх забезпечення на території України. А це насправді дуже добре, це ще один крок до потрібних нам гарантій безпеки. Тим більше, що час зараз непевний, і в сподіванні, наприклад, миру багато хто писав, аналітики, перемир'я з Росією і так далі, але зовсім непевний в тому, що це перемир'я може бути, наприклад, французький президент Еммануель Макрон, який каже про те, що війна триватиме довго і що це, можливо, ще не остання війна, мається на увазі російсько-українська. Можливо, таким чином французький лідер натякає, що багато трансформацій і перетворень нас чекає зі вступом Дональда Трампа на посаду. Я би цього не виключав, зрештою, про це йдеться, про це зазначає Макрон. Хочу нагадати, що якраз Макрон багато говорив про те, що війна триватиме довго в 2022 році, коли почалося широкомасштабне вторгнення російських військ в Україну. І тут потрібно говорити, власне кажучи, про серйозність цієї ситуації, що Макрон сказав про те, що кінця війни не буде ні завтра, ні післязавтра, і цей конфлікт не фінал. Ну, власне кажучи, ось така ситуація. І тут, я думаю, що теж треба є над чим задуматися. Крім того, Франція станом на зараз фактично скликає додаткові сили, вони проводять навчання, таке враження, що готуються до війни або до відправки своїх військових контингентів в Україну. Цю ідею Макрон давно виношує і не виключено, що зараз захоче її реалізувати. Так само Макрон вимагає, щоб Європа була за столом перемовин. За його словами, не може бути миру і безпеки в Європі без європейців. Ну, а Україна, на думку французького президента, має вести перемовини з позиції сили і треба передбачити гарантії безпеки, які при цьому не конкретизує французький президент в інтерв'ю виданню Le Monde. Ну, а тим часом буквально свіжа новина, що стався напад на посольство США, в Гаїті. Гаїтянська банда розстріляла фургон з дипломатами. Американський держдеп поки що не коментував це. Ну, ось, власне кажучи, це той період, який є і конфронтації, це війн проти наркокартелей, банд, які там є, ситуація з мігрантами, як я і казав, такі рішення Трампа радикальні можуть призводити до таких потрясінь, яких може ставати все більше, тому що коли ти заходиш з таких позицій, то це зрозуміло. Ну, а тим часом Ізраїль та Палестина проводять обмін людьми, заручниками. Відповідно, відбувається все на умовах досягнутих. Подивимося, наскільки це довго може гарантувати мир, але цей рух відбувається. Друзі, ну і на сьогодні в мене все, але попри все, я нагадую, що ми з впевненістю та Божою допомогою дивимося та рухаємося тільки вперед. Ви себе бережіть, бажаю тихого дня, ну а я побіг далі на службу. Слава Україні!